Як і раніше, епідемії грипу у Коростені немає, проте стрімкий ріст кількості хворих змусив міську владу вжити заходів. Отже, з 25 січня за розпорядженням міського голови Володимира Москаленка у навчальних закладах міста оголошується карантин. Лише 21 січня за медичною допомогою звернулась 121 особа, 51 дорослий та 70 дітей. Діагноз грипу встановлений 20 з них. Проте для паніки, наголошують коростенські лікарі, причин немає.
Тяжких випадків пневмонії, ускладнень, як про то ми чули по телевізору, такого в Коростені не зареєстровано. І так само й не було випадків смерті від грипу та ГРВІ.
Проте у будь-якому випадку коростенці повинні слідкувати за своїм здоров'ям. Як ми вже наголошували у попередніх сюжетах, можна зробити щеплення. Для цього ви повинні, самостійно звернувшись до аптеки, замовити необхідну вакцину. В Україні зареєстровані і дозволені для використання такі: Ваксігрип, виробник Франція, Гріпол, Україна, Агріпол, Іспанія, Італія, Джісіфлю, Південна Корея. Середня ціна – 150 гривень. З придбаною вакциною необхідно обов'язково звернутись до кабінету інфекціоніста, де вам зроблять щеплення. Актуальними для самозахисту від хвороб є також традиційні часник, цибуля та вітаміни.
Чтобы не заболеть, надо поддерживать свой иммунитет, это в первую очередь. Это должно быть рациональное витаминизированное питание, но не пересыщенное. Если человек объедается, значит, у него будет как бы сниженный иммунитет. Человеку также полезно принимать в этот период пробиотики. Это такие хорошие микробы, которые выравнивают микрофлору в нашем кишечнике. Ну и понятно, что не целоваться, не обниматься, держаться на расстоянии 2 метров от человека больного. Желательно не быть в местах, где есть много людей.
Якщо ви все ж таки захворіли, вам болить голова, підвищилась температура і ви відчуваєте слабкість, порада від лікарів номер один – постільний режим. Забудьте про справи і дайте організму набратись сил. Регулярно провітрюйте приміщення, пийте багато теплої рідини, зволожуйте повітря.
Если есть температура, то это признак того, что организм борется. Иногда бывает то, что у человека нет температуры только потому, что у него сниженный иммунитет, и его организм не способен дать температуру на чужеродный агент. Потому что температура – это наша защита от вируса. Это первая защита, которая возможна нашему организму. Если бездумно при первом поднятии температуры снять ее, то мы убьем свою защиту от гриппа. Появилась температура, ляжь в постель и перележи ее температуру.
Збивати температуру можна від 38,5 градусів. Це стосується дорослих і дітей старше 2 років. Для цього лікарі радять парацетамол або ібупрофен. Не можна приймати аспірин. І не варто сподіватись на ефект від антибіотиків.
Надо понимать, что от вирусов в настоящее время не существует эффективного лечения. Мы привыкли, что антибиотики хорошо справляются со всеми Другими болезнями, которые бактериального происхождения. В то же время вирус – это совершенно другое, от него антибиотики не подействуют. Единственный препарат, который признан доказан в лечении гриппа, это тамифлю. Стоимость одной упаковки, по-моему, 400 гривен. То есть это дорогое удовольствие.
Хворіти на сьогоднішній день дорого та небезпечно, тому дослухайтесь порад лікарів та бережіть своє здоров'я.